Благослови, освяти ці вітки лози, щоб усі, хто їх приймають і з ними прийняли собі за охорону для душі і тіла, нехай вони стануть ліком для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті. На кожнім місці, де будуть вони покладені, ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, з вербовими гілками в руках, вірою та радістю, що зовсім скоро зустрінемо найбільше свято Воскресіння Христове. У кафедральному соборі святих Кирила та Мефодія відбулося святкове богослужіння.
Ми маємо, як ви сказали, тиждень до, до Великодня, тиждень до Пасхи, і за той, за той тиждень ми сьогодні проживаємо ту саму подію, яку проживав Ісус Христос, коли увійшов у Єрусалим. Тобто маємо сьогодні свято входу в Єрусалим Ісуса Христа, чи ми називаємо то вербною чи квітною неділею, відповідно, згадуючи ту традицію, яку ми маємо наподобі тих, тих людей, які його зустрічали з пальмовими галузками, так і ми символічно освячуємо вербові галузки як знак нашого, нашої такої вшанування Ісуса Христа і тої радісної події, яка є квітна неділя,
Віряни зібралися в храмі з вербовими гілочками, що символізують пальмові гілки, якими зустрічали Ісуса Христа під час його входу до Єрусалима.
аби готуватися до великих подій Великого Страсного тижня, де Він буде дійсно приймати заради нас страждання, бути відкинутим, аби ми, люди, ніколи не відчували себе самотніми.
Мукачівці прикрашали вербові гілочки стрічками та принесли їх до храму. Вже освячений атрибут свята віднесуть по домівках та зберігатимуть цілий рік.
Сьогодні велике свято, коли зустрічали Ісуса, коли вхід був у нього. Оце, і всі, і всі його зустрічали і кричали «Осанна». У нас святиться, як по нашим колись традиціям, не знаю, тепер вже, ну, чи несуть і на кладовище кладуть. Коли пасочка ся місить, туди ставиться. Так, ну, так я бачила, як батьки робили, мама, так і я робила.
Я ходжу кожен день, як маю можливість, і ходжу, коли маю можливість по вихідним, а сьогодні не могла пропустити. Верба – це життя, це весна, життя. Вчора, в суботу була Лазарева субота, сьогодні вербна неділя, і ми завжди ходимо.
Я дуже чекав усе свято, шуточку посвятити, а прийти на утренню, на службу, як ішов Ісусик на осляти.
Ну і так і молилися. За здоров'я обов'язково, за здоров'я всіх.
Вербна неділя є важливим святом для християн, що знаменує початок Страсного тижня, періоду духовного зосередження перед Великоднем. Це свято традиційно відзначається з особливою урочистістю, об'єднуючи вірників у спільній молитві та благословенні.